Усім привіт! Я стрімерка НУНА Плей. На моїх стрімах останнім часом все частіше використовується штучний інтелект. Як саме? Коли ви переходите в Донатік для того, щоб зробити донат, ви можете не просто скинути якусь пісеньку з Ютубу, а можете створити свою власну. Деякі з них люто качають. Саме тому ми часто їх слухаємо на стрімах, і саме тому я вирішила закинути їх на Ютуб.
Аркадій був хлопцем, тепер він лисий.
І зробити плейлист. Більшість це локальні меми, але суті не міняє, музика качає. Якщо вас це зацікавило, то приємного прослуховування. А якщо ні, то у вас є шанс самому створити якусь пісеньку. Приходьте до мене на стріми. Я стрімлю у середу, п'ятницю, суботу та неділю. Маринований кислий огірок. Вироблено в США. До речі, про Донатік. У співавторстві ще з одним ютубером Rising Game ми створили відео, де розбираємо абсолютно всі функції платформи Донатік, у тому числі і можливість створення музики штучним інтелектом. Залишаю вам підказочку зверху.
Блін, каліш. А.
Все. <laughs> Я з пістолета стрільнула, а ти з снайперки ні.
Як? Як? Короче.